Я принесу що працівник поліції має навіть дільничний офіцер поліції може зупинити.
Депутат Черкаської області.
Добре, пропустіть.
Кажуть, на З С У треба ваша машина. тридцять шоста бригада просить.
Даю машину.
Так же, на З С У? А пішохідний перехід, я ж кажу, людина буде правила дорожнього руху сам здавати, тобто під контролем моїм. Тому що, дивіться, він навіть на заборонений знак, де хоча не прочищено, але все одно він зупинився. І щось буде вирішувати. Не буде він сигналить, ми розберемося сигналом пізніше. Я не забувся, що ну, ми розберемося тоді віддільно. Це буде працювати С Б У. Зараз нам протокол написати на цього депутата Черкаської області Григорія Івановича Плічка. Воно його зам ходить, староста е, Нехайковського, це їхня одна й та сама шайка. І будемо працювати. А як? Всі думали, да, він допомагає, хай отдасть на З С У кюшечку, да? Питають люди, чого не прочистили пішохідний? Він дурачка вале, бо він не понімає. Люди, будете тоді писати мені, будь ласка, у Viber, тому що, е, ну, ви розумієте, що в мене часу нема зараз читати, мені головне. Зараз ось сюди працівник поліції, бач, хоче щось вирішити, в нього ж вони все рішали по альо, а тепер в них не виходить по альо, будемо по правилах дорожнього руху все робити, так же? Щас ось відкрив віконечко, по правилах дорожнього руху можуть і так передавати. Надо ще на спиртні алкогольні ці, да?
Ви заберіть це, щоб мене знімали.
А куди забирати? Що забирати? Люди дивляться вас. Черкаська область, мій шеф дивиться вас. Хоча в мене його нема. <laughs> А боїться. Чого я безсмертний? Я по правилах дорожнього руху живу. Я вам розкажу в десять годин вечора, я зайду в ефір і вам розкажу більш детально про свою життя через те, чого я такий безсмертний. То, що за таких, як оце, і виходить, що ми смертники. Не живемо, а существуємо. Так же?
От і все. Мій номер телефона нуль шістдесят три сто тридцять шість двадцять дев'яносто. Це ж не рішать, це ж не аміак возить посеред Драбова. Ну, це ж усе зафіксовано, а як? Це влада. Черкаська область. Драбівський район. Ні, охорони нема поки. Я розумію, що штраф це буде, але вже хай буде і штраф. По правилах дорожнього руху должен сплатити. А як? Він, я точно